Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу я посадити ось на цьому місці міцелій, гриби глива. Ніколи цим не займався, хочу попробувати. Зараз я перенесу сюди пеньочки, пороблю отвори і буду засівати. Ну ось мої пеньочки такі. Зараз я і в цьому дереві я посаджу. Зараз я бензопилою пороблю отвори. Не, не дрелю буду робити, а бензопилою. Ну ось такі отвори получаються. Ось такі. Повністю пальці входять. Два в мене ось будуть е, льожа закопане. Декілька будуть в мене закопані стоя. Зараз я дороблю отвори, буду приступати до закопування пеньочків. Ну, ось, власне, я, я ось до, достаю сам міцелій. А ми подивимося, який він. Ось до він такий. Все, включай. Бо це по акції. Знімаєш? Так, ну ось я засіваю його сюди. О, от. А так його, о. Його засіваю.
Воно там пилять треба було.
Стараємося, щоб ні одна зернинка у нас мимо не пройшла. Так, о. Так його. Ось я от прямо вирішив пластмасову ємкість посіяти у дерев'яні такі опилки тут і чималі полінця. Попробую, поекспериментую, що воно буде. Ось ємкості я Хай собі стоїть. Ось, ось стільки в мене вийшло пеньочків. Я для експерименту вже взяв відро старе з тирсою, заляв водою і посіяв. Стовбур дерева ось до посіяв. Трохи прикрив землею, щоб не висипалося. Ось до зробив надріз, посіяв. Також. Ці ось пеньочки в мене льожа получилися. Тут ось до канавка прорізана. І тут так само канавка прорізана, я тирсою його прикрив, щоб коли буде дощ, щоб не вимивало. Ну, така ось грядочка получилася в мене. Всім дякую, всім гарного дня. До побачення.